Використання ізоляційних олив на основі нафти в трансформаторах практикується вже десятиліттями. Хоча вони справляються зі своїм завданням ізолювати струмопровідні частини та відводити тепло, ці оливи мають недоліки, зокрема займистість, що є небажаною властивістю при експлуатації трансформаторів у вибухонебезпечних середовищах, таких як підземні шахти, портові об'єкти, нафтопереробні заводи, термінали зрідженого газу та морські бурові платформи. Це призвело до впровадження альтернативних ізоляційних рідин. Однією з них є FR3 – рідкий діелектрик біологічного походження, який зазвичай виготовляється з рослинної олії та має вищу температуру займання, ніж трансформаторні оливи на основі нафти. Завдяки цьому FR3 відповідає стандарту підвищеної пожежної безпеки для діелектричних рідин. У порівнянні з мінеральними оливами FR3 краще поглинає воду та видаляє вологу з ізоляційного паперу трансформатора. Це означає, що трансформаторна рідина на основі природних ефірів також з часом піддається впливу вологи та забруднень і потребує періодичного очищення для подальшого виконання своїх функцій. Компанія GlobeCore розробила технологію очищення трансформаторної рідини на основі природних ефірів, яка ґрунтується на комплексній дії різних методів. Триступенева фільтрація, глибоке вакуумування, нагрівання – усе це дозволяє видаляти тверді частинки, розчинену воду та газ. Ступінь очищення відповідає класу чистоти 16 на 14 на 12 за стандартом ISO 4406. Технологія GlobeCore реалізована в установках CMM, які оснащені спеціальними ущільненнями, що робить їх стійкими до хімічного впливу трансформаторної рідини на основі природних ефірів і забезпечує надійність обробки. Продуктивність обробки можна вибрати, підбираючи відповідну модель, і вона становить 17 тисяч літрів на годину. Маючи високу продуктивність, установки для очищення трансформаторної рідини на основі природних ефірів залишаються досить компактними і можуть монтуватися на причепі з колесами для швидкої доставки до трансформатора, розміщуватися в контейнері, працювати в автоматичному або напівавтоматичному режимі з мінімальними вимогами до кваліфікації оператора, який може навчитися користуватися обладнанням за кілька днів. Установки для очищення трансформаторної рідини на основі природних ефірів адаптуються до різних режимів роботи, дає гнучкість і застосовність для різних потреб обслуговування трансформаторів. А чи використовуєте ви трансформаторну рідину на основі природних ефірів у своєму обладнанні? Якщо так, з якими труднощами ви стикалися у цьому питанні? Більше інформації про технології GlobeCore та обладнання для очищення трансформаторної рідини на основі природних ефірів ви можете знайти.